Всім привіт! На цей раз покажу, що купила в Аврорі. За зниженою ціною був ось такий контейнер на десять літрів. Називається контейнер універсальний, мультибокс. Для чого він мені потрібен? Для того, щоб зберігати лікарські засоби. Вони у нас знаходяться у шухлядці, але туди вже дістає Алінка. І мені потрібно лікарські засоби зберігати так, щоб вона не змогла їх дістати, відкрити. Ось тут такі такі ручки, що потрібно прикласти силу для того, щоб відкрити ось цей контейнер. І я всі свої лікарські засоби, ну, можливо, частина, бо лікарських препаратів у нас дуже багато. Сім'я велика, у кожного свої потреби, свої хвороби, і ліків у нас багато. Я точно буду впевнена, що Аліна сюди не дістанеться. Тим паче він прозорий, гарної якості такий бокс. І давно хотіла, бачу по знижці, то купила. Сюди помістились мої придбані товари. Почну я з такої форми від Аврора. Діаметр дванадцять сантиметрів, висоту одинадцять. Відкривається, ось так вона видвигається і ось знову випало. Тоді прикупила ось такий антиковзуючий килимок. Розмір тридцять на п'ятдесят. Це потрібно мені у шухлядку замінити. Тоді не по акції, але потрібно було придбати серветки паперові. сто п'ятдесят штук, двошарові, сто відсотків целюлоза. Як ви чуєте, у мене голос змінився, тому що захворіла не тільки я і моя родина, то ось такі серветки нам дуже зараз потрібні. Потім ще хочу зробити декор, а точніше глазур на паску, саме з маршмеллоу. Побачила у тіктоці, що не липне, дуже швидко робиться ця глазур, то прикупила. Ще один декор – це ось такі цеплятка. Курчатка, жовтенькі, ось ці з зеленим, гарно так виглядають, а тут ось такі жовтенькі просто. Не по акції, але також потрібно було зручно користуватися ось такою запальничкою для газових плит. Сірниками не дуже зручно користуватись, то вирішила прикупити. І ще купила ось такі мірні ложечки. Вони були у пакеті, запаковані. Алінка побачила ось таку кольорову нібито іграшку і швиденько розірвала. То вже показую просто без запакованого. Ось так відкривається, щоб можна було ложечку цю знімати. І останнє, що дістаю, це ось такий декор. Ось це яєчко я не буду, мабуть, нікуди використовувати, а мені ось потрібна така блакитна посипочка.
І ще купила ось таку гарненьку посипочку. Декор яєчка різним кольором, різним розміром. Мімішні такі гарні. На цьому все. Був у мене такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!